Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати об'єктно-орієнтоване програмування і будемо говорити про конструктори. І так, давайте відразу перейдемо до нашого проєкту. На минулому занятті ми з вами зробили клас Box, в якому оголосили три поля, це три сторони нашої коробки, і створили метод volume, який перемножує сторони, тим самим обчислює об'єм цієї коробки. Але коли ми з вами створювали, ми писали кожний рядок окрема сторона. Тобто сторона А, наприклад, 100 мм, сторона Б 120 та сторона С 70 мм. Але якщо в нас багато полів, то досить незручно ось так писати. Тому у Java придумали конструктор. Уявіть собі ситуацію, що у вас є коробки на складі, до вас прийшла нова коробка, і вам телефонує там хтось відповідальний за прийом цих коробок і каже: записуй, перша коробка, сторона А стільки, сторона Б стільки, сторона С. І ви сидите в табличку, вбиваєте ці дані. Це приклад ось цієї ситуації, яка зараз в нас. Але, наприклад, ви створили програмку, яка дозволяє обробити повідомлення. Тобто ця людина, яка приймає коробки, пише повідомлення, що сторона А там 100, 120, 70, тобто він пише три циферки, і ці три циферки автоматично потрапляють у табличку. Вам не треба прописувати довжину кожної сторони. Так от, така програмка – це і є конструктор. Давайте з вами зробимо конструктор. Значить, для того, щоб прописати конструктор, треба написати ім'я класа, далі поставити дужки круглі і далі фігурні дужки. Тепер в круглих дужках ми повинні виділити пам'ять для передачі ось цих трьох чисел. Вони цілі, тому пишемо int, далі пишемо side A, другий параметр side B, І третій side C. Те, що ми пишемо у дужках, називаються параметри, тобто параметри цієї коробки. Далі ми повинні в наші поля перенести ці значення. Справа в тому, що тепер ми можемо передавати при створенні нашого бокса відразу ці числа, тому що ми виділили під них пам'ять. І тепер ми можемо написати тут 100. Причому, зверніть увагу, IntelliJ IDEA мені підказує, я не набираю ось це side A. Це автоматично прописала IntelliJ IDEA, щоб я розумів, що я сюди вводжу. Другий параметр 120 і третій параметр 70. І так, тепер мені ось ці три рядки не потрібні. Я можу їх видалити. Далі, давайте подивимося, що відбувається. Коли ми написали new box, ми переміщуємося у клас box у наш конструктор. Тепер у side A знаходиться число 100. У side B знаходиться відповідно 120. І у side C знаходиться 70. Але вони поки що не належать нашим полям. Side A, side B, side C – це інші поля. Ось ці три параметри, вони тимчасові. Це як повідомлення, яке відправив там відповідальний за прийом коробок. Тепер нам їх треба перенести у нашу табличку. Як це зробити? Ну, логічно написати side A дорівнює нашому side A. Але ж тоді Java не буде розуміти, який side A мається на увазі. В нас їх у сьомому рядку зараз два. І side A, який прилетів у якості параметра, і side A, який належить цьому класу. Так от, щоб відрізняти ці два side A, існує слово this. This означає, що цього класу саме, бачите, в нас side A тепер змінило колір. Воно стало таке саме, як і поле. Ну і тепер, відповідно, нам треба зробити таке з кожним полем. Все. Тільки що ми з вами зробили конструктор. І тепер вже ось це число 100, 120 та 70, ці числа, вони потраплять у поля класу. І далі ми можемо з ними так само працювати. Але, дивіться, зараз в нас показує одна проблема.
Якщо ми клацнемо, то нам кажуть, що створення боксу відбувається з порожніми дужками. А бокс тепер очікує три числа. І інакше він не буде працювати. Він чекає, а їх нема. Чому це відбувається? Справа в тому, що коли ми не створювали конструктор, давайте я закоментую, коли в нас його нема, то все чудово. Ну, тепер проблема в нас з першим об'єктом, але з другим все чудово. Чому ж, коли ми створюємо свій власний конструктор, в нас виникає проблема? А проблема виникає тому, що коли ми ще нічого не створили, то насправді Java автоматично робить щось на зразок такого. Тобто існує порожній конструктор насправді у Java. І тепер бачите, ну, тут чудово, тут не чудово. Тому що він існує. І коли ми створюємо власний конструктор, то цей конструктор видаляється, який був, якого ми не бачимо. Так от, якщо я хочу, щоб в мене працював і такий конструктор, і такий конструктор, то мені треба створити порожній конструктор і наш власний конструктор. Все, тепер дивіться, проблем нема. В мене і з першим об'єктом все добре, і з другим все добре. Але в нас по факту два конструктора. Є порожній і є конструктор, який може відразу <clears throat> приймати три числа. Давайте далі підемо. Уявіть, що в нас є третя коробка, у якій всі сторони рівні. Давайте створимо бокс, назвемо його куб. І створимо new box. І якщо в мене всі три сторони однакові, то мені хотілося б просто передати б якесь число, і щоб це число автоматично потрапило у всі поля. І знов таки нам допоможе іще один конструктор. Тепер я створюю конструктор саме для куба, і він в мене буде приймати один параметр, одну сторону. Можна просто назвати її side. І тоді я можу у side A, side B та side C покласти наш side. Причому в мене змінні вже не виглядають однаково, вони по-різному названі. Тут side, а тут буде side A, side B, side C. Тому слово this мені не обов'язково писати. І ще раз скажу, що слово this треба писати, коли змінні, які прилітають у параметрі, співпадають за ім'ям з змінними класу.
Тому я можу написати side A дорівнює side, side B дорівнює side і side C дорівнює side. Все ми зробили. Тепер створення куба вже не викликає помилку. І ми так само можемо у цього куба обчислити об'єм. Давайте спробуємо, запустимо. І так, ми побачили, 5 у кубі якраз буде 125. 840 спрацювало і тут спрацювало. І так, дивіться, ми з вами створили три об'єкти різними способами. Перший об'єкт за допомогою конструктора, який приймає три параметри. Другий об'єкт ми створили за допомогою порожнього конструктора. Ось він. І третій ми створили за допомогою третього конструктора, який приймає одне лише значення, і це значення він дублює у всі три сторони. Коли в нас більше одного конструктора, то такий конструктор називається перевантажений. Ми його перевантажуємо. В нас їх три. Тепер про правила створення перевантажених конструкторів. Якщо ми створюємо різні конструктори, то параметри у нас повинні бути різні. Тобто або різна кількість параметрів, наприклад, 3, 0, 1. Або повинні відрізнятися вони за типом. Якщо у вас два параметра, не можна створити два конструктора з двома інтами, тому що Java не буде розуміти тоді, який конструктор запустити. Тобто конструктори повинні бути такими, щоб було лише однозначне рішення, який конструктор використовувати в залежності від параметрів, які ми передаємо. Домашнє завдання. Створіть клас автомобіль Car. Для цього уявіть, що ви власник автомобільного салону. До вас повинні завтра почати вже заїжджати нові автівки, і вам треба якось вести облік цих автівок. У якості параметрів візьміть модель, ціна та колір. Подумайте, які типи даних треба використовувати, і створіть три різних конструктори. Гарного дня! На все добре!